Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Казка "Таємний хранитель весни".
Одного ранку, коли ще не розтанув сніг, а лісові стежки покривалися сріблястими крижинами, березень прийшов у ліс. Він приніс із собою перші теплі промінчики сонця, пахощі свіжого повітря і обіцяв, що весна ось-ось вступить у свої права. Лісова громада вже давно чекала цього моменту, і кожен мешканець мав свої справи та турботи. Ліс був повний життям, але зазвичай це життя прокидалося поступово. Зайці, лисиці та білки ще спали, сховавшись у своїх тепленьких домівках, а пташки вже готували свої гнізда для майбутніх яєць. Проте цього березневого ранку сталося щось незвичне. Лісова мудра сова на ім'я Грета відчула щось дивне в повітрі.
Щось тут не так.
Подумала вона, дивлячись на лісові дерева, які ще не покривалися новими листочками. Незабаром до неї прийшли зайчата. Веселі, рухливі, з великими вухами. Вони вже не могли дочекатися, коли настане тепліша погода, щоб випробувати нові стежки та ігри. Зайчата одразу почали розповідати сові про дивний шум у лісі. Вони чули його ще вночі, ніби хтось незнайомий і дуже сильний вривався в глибини лісу.
Ми чули це, але не знаємо, хто це може бути.
Сказало одне зайченя.
Я теж чула ці звуки.
Додала Грета.
Вони звучать так, ніби це не звичайний лісовий мешканець. Мабуть, нам слід відшукати джерело цього шуму.
Зайчата, хоч і були дуже допитливі, все ж боялися йти так далеко. Тому вони запросили на допомогу лисицю Лілу, яка завжди була дуже кмітливою і рішучою.
Ліло, ти завжди знаєш, як усе влаштовано в лісі.
Сказало одне зайченя.
Допоможи нам розібратися з цим дивним шумом.
Ліла була досить цікава. Вона навіть не задумувалась, чи варто йти в таку невідомість. Зібравши свої речі, вона разом із зайчатами вирушила у пошуки відповіді на загадку. Їхня подорож почалась з самого ранку. Шлях вів через старий ліс, де дерева були вже старі, величезні. Тут ще залишався сніг, і він лагідно танув під теплим сонцем. Ліла і зайчата дійшли до великої галявини, де перед ними з'явилося дивне місце. Величезні камені, вкриті мохом, і потік, що переливався через снігові купи. Це була місцевість, де лісові мешканці рідко з'являлись, і все виглядало дуже таємничо,
Ось тут ми чули той звук.
сказало зайченя. Ліла, обережно ступаючи, підійшла до каменів і прислухалась. І тут вона помітила, що з-під одного з каменів виходить маленький струмок води. Раптом усе стихло, і з-під цього каменя з'явилася хмарка диму. Здивовані зайчата та лисиця відступили на крок назад. Дим почав розсіюватись, і на місці хмари з'явилося незвичне створіння. Воно було схоже на великого рудого ведмедя, але з дивними крилами, які нагадували пір'я птахів.
Хто ти?
Запитала Ліло, намагаючись бути сміливою.
Я лісовий вітровій.
Відповів незвичний гість.
Я прийшов із глибин лісу, щоб допомогти весні прийти на землю. Але для цього мені потрібна допомога лісових мешканців.
Виявилося, що лісовий вітровій був таємним хранителем весни. Він вів до лісу тепло і життя, але цього року щось пішло не так. Містичний холод, що залишався в лісі після зими, не давав йому розвіяти холодні вітри, і весна не могла прийти.
Лісовий вітровій потребував допомоги лісових мешканців, щоб подолати холод і пробудити природу.
Як ми можемо допомогти?
Запитала Ліло.
Для цього потрібно звільнити ліс від старих льодових чар, що тримають його в зимовій тиші.
Пояснив вітровій.
Для цього я повинен подути особливим вітром, але мені потрібно, щоб кожен з вас прийшов до найбільш важливих дерев лісу і поділився з ними своїми думками і бажаннями на весну.
Ліло і зайчата одразу зрозуміли, що треба діяти. Вони поспішили до головних дерев лісу, до дуба, що був найстарішим, до верби, що росла біля озера, і до берези, яка була символом весни. Кожен лісовий мешканець, хто почув про цей план, приєднувався до них. І от, коли всі зібрались навколо цих дерев, вітровій підняв руки до неба і почав дути потужним вітром. Несподівано почали танути сніги, а сонце яскраво світило небо. Повітря стало теплим, і запахи квітів, які вже почали розцвітати, наповнили ліс. Перші квіти проклюнулися, і ліс ожив. Лісові мешканці радісно заплескали лапками, хвостами та крилами, вітаючи прихід весни.
Ви молодці!
Сказав лісовий вітровій, зникаючи в хмару диму.
Тепер весна в лісі настала завдяки вашій сміливості і добрим серцям.
Ліло та зайчата повернулися додому, сповнені радісних емоцій. Вони знали, що це була особлива весна, яка принесла в ліс не тільки тепло, а й важливу таємницю. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі, якщо серце відкрите для добрих вчинків. А ліс, радісно співаючи вітром і квітами, зустрічав своїх нових друзів, весняних пташок і трави. Тепер він був готовий розцвісти і жити повним життям. Адже весна нарешті прийшла.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.